Перший національний і громадське телебачення презентують. Хочемо стріляти кабанів, як Янукович. Мисливські угіддя українських можновладців.
Неприємно чути речі, коли говорять, особливо по телебаченню.
Перерозподіл спиртового ринку України. Хто воює за мільярди?
Ви знайомі з Чеботарьовим Едуардом Олексійовичем, пані Тетяна? Дайте відповідь, будь ласка.
Безславна смерть КУКа. У Поплавського відібрали приватний університет.
Я не могла навчатися в Київському національному університеті культури і мистецтв через те, що договір був тільки з Київським університетом культури.
За все треба платити. Як студентів вчать житейської мудрості.
Внески, які приймаються, вони є добровільними.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться у середу, 3 грудня о 21:50.